Як виглядають саджанці, які посаджені минулого року в липні місяці з касетної розсади, яка вирощена протягом зими з насіння. Показую. Шавлія триколор. Дивіться. Ну, зважайте на те, що у мене мало місця. І посаджені у мене самі хілі-хілі саджанці, <laughs> які вже... А ось трахеліум, це синьоголовник синій, це білий сходить, бачите? Бачите, яка красота? А, ой, а де ж ця? Тут же ж... О, а де ж вона ділася? А, ось вона, чу. А це перовськія. Бачите, от ходить ось кущичок. Бачите, як воно у мене все в кучки, в кучки посаджено, але все одно воно росте. І буде цвісти. А перовськія зацвіла минулого року. Хто ще зацвів? А, трахеліум не показала. Трахеліум, це взагалі, якщо буде цей от постачальника, я буду брати. Ось трахеліум, дивіться, я його не зриваю, того що він пізно сходить. Звертаю вашу увагу, хто купив трахеліум. О, давайте я в наступному відео вам розкажу.